Саме цей момент, коли мені дуже бракує Тесли. Усім привіт, з вами я, Roman Svitushak. Знімаю дуже багато про автомобілі. Хто не підписався, друзі, підписуємося. Чому мені бракує Тесли? Як ви думаєте? Справа в тому, що це Шкода електрична. Їде вона на повній електриці. Саме в цій Шкоді 62 кВт батарея, 21 рік, 80 тисяч кілометрів пробігу, продається за 29 тисяч доларів. А бракує мені цього, що тут немає оцього. Знаєте, хтось сказав, що Тесла не має автопілота, це адаптивний круїз. От тут нема цього. Тут, якщо навіть включаємо круїз, вона трішки проїде, зупиниться, і потім все рівно, коли автомобілі будуть переїжджати, ну, їх рухатись вперед, то вона нічого робити не буде, все рівно це потрібно. Одним словом, що є, що нема. Десь так. Тому машинка класна, рулиться класно, але є такі